Всім привіт! Відео на тему, чому неминучий прогрес України в майбутньому, чому розвиток суспільства, території і держави Україна в найближчі роки має бути з піднесеним форсажем до нового злету. І, чесно кажучи, резонанс з попереднього відео про мову надихнув мене записати це відео. Я не є політолог і не військовий оглядач, і, звичайно ж, моя суб'єктивна думка на об'єктивні фактори, вона лише моя, але те, що я хочу сказати, воно базується на очевидних фактах, на очевидних моментах. І якщо трохи, ну, якби вивчати історію, розбиратися в якихось процесах, аналізувати ситуацію і фактори, які впливають на цивілізацію і на суспільство, то можна зробити ті висновки, про які я хочу сказати. Скоріш за все, нова ситуація, яка буде, нові процеси, які будуть виникати в світі, політичні, економічні, розвиток штучного інтелекту, розвиток технологій, приведуть цю війну до такого стану, що вона вже буде неінтересна. Це копорсання за якісь непонятні ресурси, коли глобальні масштабні світові гравці будуть сперечатися, умовно кажучи, за можливість швидких рішень, за можливість швидко аналізувати, швидко приймати якісь нові процеси, впроваджувати. І ці військові дії, вони по-любому зійдуть на нівець в якийсь момент, тому що це буде виглядати на фоні нових можливостей в світі. Технології, штучний інтелект змінить ситуацію по-любому. І скоро ми станемо свідками зовсім іншого світу, в якому подібні війни, хіба що ядерний вибух, катастрофа, і ми знову перемістимося в доцивілізаційний процес. Ну, тоді, звісно, буде сила, кількість народу там і якась зброя ХХ століття мати значення. А я думаю, що до таких процесів не дійде, тому що зацікавлені в розвитку сили і сутності, які вселилися в інших гравців, цього не допустять. От, тому маємо інше майбутнє і для України також. Отже, які ж фактори по-любому вказують на те, що ми маємо світле майбутнє для України. Фактор перший – це тиск, тиск, який зараз відбувається на Україну, військові дії, ситуація світова, неспроможність внутрішніх систем влади, трансформація суспільства – це як каталізатор, але як каталізатор прориву. А коли сильніший нав'язує слабшому і слабший витримує, то виграє другий, тому що ідея протистояння і не здаватися викликає духовну силу. Ну, погодьтеся самі, яка велич в тому, коли ти сильний, могутній, величезний, а не можеш здолати там в декілька разів, в десятеро меншого за себе суперника. І в цій ситуації логіка неминучості того, що економічні, політичні і всі процеси, які будуть відбуватися в суспільстві, будуть інтегруватися на пошук механізмів стримування сильнішого, свідомо розуміючи, що це набагато сильніший загарбник, і пошук таких механізмів, організація таких систем, розвитку нових способів протистояння, озброєння нового, нових ідей, які будуть стимулювати нові розробки. Все це під тиском в цих умовах буде як каталізатор спрацьовувати. Момент другий. Технологія підтримки в нових економічних реаліях. Я і тут за кордоном цю ситуацію наблюдаю, і в Україні, і це зараз тренд і тенденція, яку вже складно змінити, вона набирає швидкість. Дуже багато йде в онлайн. Тобто сама ситуація пов'язана з тим, що масові навчання, масові інноваційні продукти цифрових різних впроваджень, які працюють в новій економіці, в умовах розвалюючоїся економіки старої, і в колективній підтримці між людей утворюється така система, що українці якби один одному платять, а так як суспільство в нас українське, воно пройшло декілька стадій формування з низу свідомого, ну, якби свідомої громадянської позиції, починають формуватися об'єднання громад, які в умовах війни не розраховують на підтримку держави і самотужки вирішують місцеві проблеми місцевого значення. І з розвитком цих технологій, умов оплати більш легких, інноваційних, цифрових, це переходить все на рівень вище, вище і вище. Тобто технологія підтримки, економіка довіри формується новий спосіб в самому українському суспільстві. Причому, що це відбувається і в самій Україні, і в суспільстві за межами. Наступний фактор – це український архетип бджоли. Така свого роду автономність у колективному коді. А українці по своїй суті, по ментальності, по природі індивідуалісти. А типа ми живемо в такому системі, в такому суспільстві, і типа якби для себе своє, але для загального в загальному. Це складно пояснити. Ця поведінка дуже нам заважає як суспільству побороти корупцію, тому що ми якби загально всі проти цього явища, але для себе, для вирішення своїх персональних особистих питань або що стосовно своєї сім'ї, ну, то краще були б якісь можливості, щоб в когось якось простіше це все вирішувалось. І насправді ця природа, вона якби визиває певні протиріччя, але враховуючи дану ситуацію тиску війною і нові інформаційні технології, які ну, якби змінюють світ, ми як суспільство здатні народити нову форму такої демократичного такого існування, при якій якби кожний своє асоціює з загальним. І, до речі, це дуже легко побачити, як інстинктивно ми всі об'єднуємося в якійсь кризі чи в якійсь екстремальній ситуації. Так, це спрацює і відносно корупційних систем. Я думаю, що з'являться нові способи, ну, якби можна сказати, що суспільство, яке розростається за межі України, і цей такий вулик бджолиний придумає такий спосіб, щоб це якось узаконити. Ну, по типу загальна черга, умовно кажучи, і платний ваучер на вирішення індивідуальних питань більш швидким способом там або поза чергою. Ну, щось таке подібне, наприклад, як в аквапарку, <laughs> коли не хочеш стояти в черзі, купуєш додатковий ваучер, щоб пройти без черги. Ось таким чином і така лібералізація цих всіх корупційних схем приведе до народження нового прикладу демократичного існування в суспільстві. І, можливо, Україна в цьому навіть задасть певний тренд і подасть приклад світу. Ще один фактор – це міжнародне українське лоббі. Можна сказати, нова діаспора, яка формується в нинішніх умовах. І це досить таки прогресивний пласт населення, який виїхав за межі України, і зараз він адаптується, Хтось розвиває якийсь бізнес, хтось піднімає. Дуже багато українців, які виїхали, стали учасниками, ну, можна сказати, системи забезпечення соціальної системи Європи і західного світу. І, до речі, винесли з цього і позитивні, і негативні моменти. Це люди, які обросли вже зв'язками, які вже мають вплив, статус певний, і в подальшому, враховуючи свої інтереси, а основна маса їх свої зону інтересів лишили в Україні, це таке м'яке лобі міжнародне, яке дасть дуже вагомий вплив на подальший розвиток України. І останній фактор, на якому хотів би закцентувати увагу, це молоде освічене покоління. Діти, які зараз навчаються за кордоном. Те, що раніше було доступно лише одиницям, зараз це звичність. Це покоління українців вже існує. Ці діти мають набагато глибше розуміння світу. Зараз в їхньому середовищі, в їхньому оточенні формуються нові зв'язки, утворюється зовсім нове ком'юніті, вони вчать мови, вони дістають такий досвід, який вже зовсім скоро скаже своє слово і вагоме. І саме ці українські діти, які зараз підростають, освічені, продвинуті, з новим світоглядом, вони сформують новий клімат, нову атмосферу у світовій спільноті, у світовому суспільстві по відношенню до України. Тож процвітання України – це не оптимізм і не утопія. Це логічний наслідок процесів, які вже йдуть. Так, ці процеси болючі. Проте ці болі – це не симптоми хвороби. Це скоріше біль, як біль м'язів після тренування, або біль, наприклад, під час народження, коли народжується дитина у матері. Цей біль як процес оновлення, яке українське суспільство зараз переживає. Переживе і народить нову якість. Дякую, що додивились. Якщо цей аналіз вам був близький, поставте вподобайку. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Поділіться з тим, кому це буде цікаво, хто шукає сенс, а не просто новини. Будьте здорові, бережіть себе.